Вітаю, друзі! У нашому попередньому відео ми розглянули дивовижне пророцтво про 2300 днів років. Записане в Даниїла 8.14, і побачили, як завдяки ретельному вивченню Біблії Вільям Міллер зрозумів, що велика частина пророцтва вже сповнилася. Простеживши пророчу шкалу часу, він зрозумів, що 2300 років закінчаться в 1844 році. «До двох тисяч трьохсот днів тоді очиститься святиня. Читав він знову і знову з Даниїла 8.14. Вірячи, як і багато хто в той час, що описане тут святилище, це земля. Вільям Міллер був також впевнений, що пророцтво предвіщає другий прихід Христа. Він присвятив два роки вивченню Біблію і дійшов висновку, що прихід Ісуса неминучий. Пізніше він сказав з урочистим переконанням, що такі значні події були передбачені в Святому Письмі і мали здійснитися за такий короткий проміжок часу. У мене виникло питання щодо мого обов'язку перед світом. Так, зважаючи на докази, це вплинуло на мій власний розум. Однак. Він вагався ділитися зі світом своїми переконаннями, і він боявся, що якщо помиляється, то зведе багатьох людей зі шляху. знову і знову він старанно вивчав біблійні тексти, які ввели його через пророцтва, про час і після п'яти років безперервного вивчення він переконався, що пророцтво вказує на 1844 рік і прихід Ісуса. До нього знову прийшло переконання сильніше ніж на початку, що він повинен поділитися цією доброю новиною з іншими. Слова Езекіла 33,8 здавалися лунали в його пам'яті. Якщо ти не будеш говорити, щоб застерегти нечестивого від його дороги, той нечестивий помре за свою провину, але його кров я вимагатиму з твоєї руки. Нарешті він переконався, що має поділитися тим, що дізнався публічно. Почавши з малого, він спочатку ділився з невеликою групою, і на їхні прохання почав ділитися ширше. Звістка швидко поширилася, і те, що починалося з малого, переросло в другий адвентовий рух, заснований на біблійних пророцтвах. Елен Вайт пише, що в 1833 році Міллер отримав ліцензію на проповідування від Баптистської церкви, членом якої він був. Велика кількість служителів його конфесії схвалили його роботу, і саме з їхнього офіційного дозволу він продовжив свою працю. Хоча він отримав ліцензію на проповідування від Баптистської церкви, Міллер особисто оплачував свої численні подорожі, під час яких він відвідав багато місць в сході сполучених штатів. У цей час, у 1833 році, коли Міллер публічно представляв докази скорого приходу Христа, сталася остання ознака, про яку Ісус згадував своїм учням, як записано у Матфія 24, 29. Ісус сказав їм, зірки впадуть з неба. А в Об'явленні 6.13 Ми читаємо зірки небесні впали на землю, як фігове дерево скидає свої несвоєчасні фіги, коли його трясе сильний вітер. Це просто сповнилося в найдивовижніший спосіб під час великого метеоритного дощу 13 листопада. 1833 року це було наймасштабніше, неймовірніше явище прояв падаючих зірок, які будь-коли зареєстровані. у книзі Велика боротьба ми читаємо опис кількох очевидців цієї події. Ось лише декілька з них ніколи дощ не падав набагато сильніше ніж метеорити, що падали на землю. На схід, захід, північ, південь. Це було так само. Одним словом, здавалося, все небо рухається від другої години до білого дня, коли небо було абсолютно безхмарним і чистим. На всьому небі тривало безперервне вигорання сліпучого блиску. Справді, жодна мова не може зрівнятися з пишнотою цієї величі. Ніхто хто не був би свідком цього, не може скласти адекватного уявлення про його славу. здавалося, ніби все зоряне небо зібралося в одній точці біля зеніту, і одночасно зі швидкістю блискавки розліталося до всіх куточків горизонту. Та все ж вони не були виснажені. Тисячі стрімко падали вслід за тисячами, ніби створені для цієї нагоди. більш правильної картини, як фігове дерево, яке скидає свої фиги, коли його дме могутній вітер було неможливо уявити господь безсумнівно намагався привернути увагу людей, заохочуючи їх вивчати пророцтва та слухати послання про адвент подію, яка проголошувалася. багато хто слухав і прийняв послання всім серцем. Проте інші не тільки відкинули повідомлення, але і висміювали вісника, як і у випадку з попередніми реформаторами істини, представлені Вільямом Міллером, не сприймалися популярними релігійними вчителями. А оскільки вони не могли підтвердити свою позицію святим письмом, то як і в минулі часи, єдине опирання було на перекази церкви. Тим не менш, Вільям Міллер і його послідовники залишалися вірними Слову Божому. У нашому наступному відео ми глибше заглибимося в те, що насправді сталося в 1844 році, і як це впливає на наше життя і сьогодення. Але ми можемо бути вдячні за Вільяма Міллера і за те, як його глибоке вивчення Біблії заклало основу для розуміння Даниїла, та книги об'явлення. я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, велика тобі вдячність за те, що ти відкрив нам стільки чудових пророчих розумінь у святому письмі. Дякую, що надихнув і захопив Вільяма Міллера по-справжньому заглибитись у вивчення святого письма, порівнюючи рядок за рядком, вірш за віршем, припис за приписом, щоб могти зрозуміти принцип. День за рік щодо 2300 років. Тепер, Господи, благослови, коли ми продовжуємо зосереджуватися на цих важливих подіях, коли ми наближаємося до кінця часів і швидкого повернення Ісуса, Дякуємо, що чуєш нас, і дякуємо за Слово Боже та Його пророцтва. в ім'я Ісуса просимо про це. Амінь.